Мої вітання! Мене звати Мар'яна Гайдук, я лікар-стоматолог із більш ніж двадцятип'ятирічним стажем роботи. І ми будемо з вами говорити про здоров'я зубів. Сьогодні темою нашого уроку буде, як вибрати правильну зубну пасту та ополіскувач. Що важливого в покупці зубної пасти? Цей засіб гігієни знаходиться в кожній сім'ї на туалетному столику, і, в принципі, ніхто практично не замислюється, що треба підходити до вибору зубної пасти правильно. А ми, як зазвичай, заходимо в самий ближній маркет, магазин та й купляємо любу зубну пасту і починаємо нею чистити зуби. Але це не завжди так працює.